Минулу п'ятницю, шістнадцяте грудня, можна по праву назвати тріумфом рівненських журналістів на ток-шоу «Шустер Лайф». Мій сьогоднішній співрозмовник, заступник редактора сайту «Здолбунів Сіті» Ольга Ферар. Кому цікава ця розмова, лишайтесь з нами, це «Власна думка». Сьогодні у нашій бесіді з Ольгою ми спробуємо проаналізувати ток-шоу п'ятничного ефіру шістнадцятого грудня і оту гарячу дискусію, або, якщо можна її навіть так назвати, перепалку, яка виникла між екс-президентом Грузії Міхаїлом Саакашвілі та нашою землячкою Ольгою Ферар. Перед тим, як перейти до нашої бесіди і представити мою сьогоднішню співрозмовницю, я пропоную переглянути фрагмент п'ятничного ефіру і далі повернутися до нашої студії.
Доброго дня, Ольга Ферар з Здолбунів Сіті. Е, Пане Михайло, можливо, я зараз скажу е, доволі неприємну для вас річ, але е, в регіонах складається враження і говорять вже поза спинами, називають вас популістом, новим популістом України дві тисячі шістнадцять. Ви апелюєте до таких слів бариги, як ми вже чули, знайомо нам скотиняки і інша така лекція. Ви, коли приїжджаєте в регіон, ви вичікуєте, коли приїдуть тележурналісти, декілька хвилин, ми вже традиційно знаємо, на якому етапі вас треба...
Вы из какого региона, извините?
Рівненська область, недавно ви в нас були.
А вы были у нас на мероприятии?
Так, була. І е, вичікують, коли ви починаєте...
Чего-то я вас не видел, потому я спрашиваю.
Е, не перебивайте, будь ласка, мене. Е, ви починаєте спектакль, вас знімають, всі аплодують, і ви собі їдете далі. І так ви курсуєте регіонами. Так, звичайно, картинка красива, ми дуже любимо, коли емоційно...
Кому принадлежит ваш канал? Кому принадлежит ваш канал? Извините, спросить. Кому принадлежит, кому належит ваш канал?
Я питання вам ще не задала до кінця.
Нет, давайте кому. Я, я могу тоже вас задать.
Я перепрошую, питання я можу озвучити?
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, ви зараз позиціонуєте себе як активно, але до діла не доходять ті ваші поїздки в регіонах. Як ви плануєте, ставлячи на популізмі свою діяльність вже зараз, будучи президентом, як планується ваша робота?
Я прямо скажу, что продажные журналисты, как вы, и ваши владельцы, никогда меня не... Сколько бы вы меня не обзывали популистом, я вас, я серьезно это говорю, при всем уважении ко всем журналистам здесь, но я вам это говорю. Продажные журналисты, как вы, сколько бы вы меня не обзывали не популистом, вам не спрятать того факта, что я был единственный президент на постсоветском пространстве, который не допустил коррупцию. Вы вам не спрятать того факта, что я увеличил бюджет Грузии в одиннадцать раз, при всем том, что я снизил налоги на шестьдесят процентов, вам не спрятать того факта, что реально, реально, я, нет, я вам, Нет, нет, извините. Я прекрасно знаю, что есть умные журналисты, есть продажные журналисты. Сколько бы вы ни кричали «ганьба», я вас не боюсь. Я прекрасно знаю, что многие журналисты представляют своих владельцев. Я, я прекрасно знаю, что при всем том, что у них и, и они не хотят часто выполнять эти заказы, я же вижу по их лицам, я же вижу, что происходит. Но я прекрасно понимаю, что даже на тех каналах, которых меня не приглашали все эти недели, они все по отдельности звонят и говорят: Михаил, ты ж понимаешь, ты ж понимаешь, мы тебя любим. Вот будут выборы, мы за тебя будем голосовать. Так что не надо меня обзывать популистом. В отличие, в отличие от ваших скотиняк, которые являются...
Подождите, подождите, подождите. Папа, подождите.
Да, извини, извините, я...
Подождите.
Извините, я, в отличие от некоторых журналистов, никогда в жизни не брал взятку. Так что не надо, не надо это. Вы прекрасно знаете, что среди журналистов тоже есть взяточники. И это не в этой студии было спрашивано, потому что никогда Савик Шустер, никогда, чтобы не говорили, не то, что не намекал на то, что на финансовую заинтересованность, а всегда помогал, когда все остальные требовали деньги, не. Поэтому я говорю это с полной ответственностью. Я благодарен тем средствам массовой информации, которые нас все равно освещают в регионах. Девушка, я вас на нашем мероприятии не видел. Чтобы я прямо вам скажу, и никакая журналистская деятельность не спасет. Люди все знают. Люди все знают и про власть, и про проплаченных журналистов, и про местных олигархов, и про каналы Коломойского, Ахметова, назовите любых из них, про местные одесские олигархические каналы. Люди все знают. Так что, ребята, ребята, не на того вы напали. Можете обзывать меня кем угодно, но дела мои говорят за себя.
Отож, ми продовжуємо нашу програму, це «Власна думка», і нагадаю, сьогодні спілкуємось із Ольгою Ферар, заступником головного редактору сайта «Здолбунів Сіті», яку ви щойно бачили в ефірі і мали можливість почути її запитання, яке, м'яко кажучи, вивело з рівноваги Міхеїла Саакашвілі. Ольгу, вітаю.
Доброго дня.
Поясни мені, будь ласка, от я хотів давно запитати тебе і колег, які мотиви або яка основна причина от поїздки місцевих журналістів на подібні ток-шоу? Це гонитва за лайками в соцмережах після того, як буде оприлюднено, так, там якесь відеозвернення чи фотографія ваша із відомою особистістю. Це можливість самоствердитись, можливість спілкуватися з людьми. Чи це можливість поставити незручні гострі запитання для людей, які сьогодні відповідають за долю країни? Ось із цих трьох варіантів, який тобі найбільше імпонує?
Ну, в першу чергу, канал Савіка Шустера збирає регіональних саме журналістів кожних три місяці в себе в студії для того, щоб порозмовляти і, по, і почути думку саме регіонів, районів, так як журналісти є висвітлювачами подій в регіонах і не завжди люди, які впливають на процеси в країні, чують саме регіони, тому саме така ідея була закладена саме в цій програмі, коли запрошені журналісти.
Ну і е, це свого роду співпраця е, між каналом три ес ті ві і регіональними журналістами. Ми, е, так, я вже не вперше.
Ти там не вперше буваєш, все ж таки відомо.
Ми отримуємо так само ці ефіри е, електронною поштою і ми можемо розміщувати в себе в ЗМІ. Е, Це так само, можливо, якась популяризація і нового каналу три ес ті ві.
Ну, все-таки самоствердження особисте власного я теж, напевно, не останнє місце займає.
Ну, я не знаю, наскільки е, власного я, тому що насправді далеко не всім журналістам, які присутні в студії, за обмежений той період часу вдається задати якісь запитання для політиків, які є в студії.
Натомість після твого запитання е, інтернет-простір просто таки рябів е, великими такими резонансними жирними заголовками. Ось, наприклад, е, видання «Антикор один». Ось цей незалежний журналіст із Рівного обізвав мене популістом. Це, от, власне, та стаття Михайла Саакашвілі, його емоційна реакція на вашу розмову.
Угу.
Також були інші заголовки, не менш вражаючі, суть яких зводилась, от, наприклад, емоційно, Міхо завівся з півоберта від Ольги Ферар. І такий заголовок з'являвся в інтернеті. І так далі. Питання до тебе насамперед. Із цих заголовків я знаю, що було чимало і образливих таких речей. Як ти їх сприйняла взагалі?
Ну, е, скажімо так, по-перше, е, по тому, що проходило в цьому ефірі, е, я не очікувала такої реакції від пана Михайла, тому що, е, в принципі, людина, яка обрала таку технологію роботи і в регіонах, і, в принципі, ми це розуміємо, що це в деякій мірі технологія підготовки до виборів людини.
Угу.
І е, якщо людина обрала таку технологію, в принципі, вона не повинна ображатись на таке слово, як е, популізм. Тим більше, що я не стверджувала, е, що він є популістом, а я задала питання, вважаю, е, адекватно, хоча для нього, можливо, трошки загостро.
Ну, ти сказала, за спиною починають все більше називати, якщо не помиляюсь, популістом, так?
Так, так, е, тому що, в принципі, е, це нормально, коли людина, обираючи, ну, такий свій шлях, повинна розуміти, що якщо вона йде гостро і гостро дозволяє собі критикувати когось, то, можливо, хтось і буде задавати гострі питання. І такій людині повинно бути соромно за свою поведінку, в першу чергу, тому що Така реакція для людини такого рівня, ну просто трошки...
Натомість відреагував на цю розмову колега твій Олексій Кривошеєв, журналіст сайту «Все», так, теж була в нього стаття, де він коментує, власне, звинувачення, що ти і Олексій, так звані порохоботи, які виконували замовлення проти Міхеїла Саакашвілі. І на противагу цій публікації в соцмережах з'явилася інша, інша публікація Павла Ульяновського, де він наводить досягнення екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі на його посту президента Грузії і, власне, під час діяльності вже, власне, на його на Одещині. От хочеться почути все-таки, щоб ти розширила, можливо, навіть відповідь, або дала сама відповідь на те питання, яке ставила Михаїлу. Популістом називають все-таки Саакашвілі хто? От що тобі вдалося чути в регіоні, так? От які відгуки, чому? І що для тебе є популізм в політиці?
Ну, в першу чергу, оцінку діям в цьому регіону на Рівненщині дали самі мої колеги, які були присутні в той момент, коли він приїздив, і ці оцінки ми могли бачити в ЗМІ. В принципі, популізм в політиці зараз, я вважаю, доволі таки ще люди, ну, якби не готові до інших політичних технологій, вони сприймають це добре, для них це, по-перше, і картинка гарна, і вона довіру викликає. Тому, в принципі, засуджувати чи не засуджувати, як проводить свою кампанію саме Михайло, я точно не планую.
Угу. Ну і також ще були заголовки, чи планує Ольга Ферар звертатись до суду, тому що була думка, що поведінка Михайла Саакашвілі – це така от неповага до всього журналістського середовища Рівного. От, чи як ти вважаєш і чи плануєш позиватися все-таки?
Ну, в принципі, позиватися я могла би до суду, тому що він ствердив на всю Україну факт, ніби я проплачена журналістка. Він це ствердив не припускаючи, а він це ствердив як факт, і цим так само якби мою роботу засудив.
Ну, а ти помічник от депутата якого?
Хоча угу.
Якої політичної партії?
Помічник депутата не блоку Петра Порошенка.
Так. Не блоку Петра Порошенка.
Не блоку Петра Порошенка.
Тобто ось заголовок на Антикор один не відповідає, цей пост не відповідає дійсності, так?
Угу. Не відповідає абсолютно.
Тобто...
Він дискредитував так само пана Миколу Орлова, який ніколи не був замішаний в корупційних скандалах, він його назвав корупціонером. І, в принципі, це так само, можливо, повпливає і на його, як кажуть, роботу. Тому, в принципі, позиватись було чого.
Він обізвав всіх рівненських моїх колег, і це жахливо, тому що мої колеги були присутні і доволі таки нейтрально до його компанії віднеслись. Тому образа, можливо, би могла мати місце, але я розумію гарячий грузинський темперамент, він не очікував в той момент незручних до себе запитань, тому позиватись до суду я не буду.
Ольга Ферар, заступник головного редактору сайта «Здолбунів Сіті», розуміє гарячий грузинський темперамент, цитую Ольгу, так і, власне, спокійно сприйняла ситуацію, яка відбулася в п'ятницю, шістнадцятого грудня в ефірі «Шустер Лайф». Це власна думка. Ми продовжуємо нашу бесіду. Лишайтесь з нами. Ми продовжуємо спілкування, і також в інтернеті з'являлися такі тривожні для мене особисто, оскільки я тебе знаю давно, і е, справедливості ради треба буде сказати, що Ольга Ферар в цій студії неодноразово була, і е, ще по іншим матеріалам, так, пов'язаним із викриттям різних нехороших ситуацій і схем на Здолбунівщині, зйомкою низки репортажів. Ось. І в мене питання стосовно того, що прозвучала інформація, що начебто тобі погрожували, що начебто хтось телефонував, дуже часто мовчали, чи щось говорили, чи відповідає це дійсності, і що тобі рідні порадили наняти охорону.
Ну, насправді я отримала ем, доволі різні коментарі, різні повідомлення в соціальних мережах і, можу сказати, в різних навіть соціальних мережах.
В лічку писали, чи не?
Так, в особисті повідомлення. Ну, я не буду враховувати навіть те, що коментарів було більше, ніж дві тисячі, це однозначно, а повідомлення особисті в районі близько ста були погрозливого характеру, були принизливого характеру, в плані навіть тому виїжджай з України, бо ми тебе знайдемо, ти повинна якби відповідати за свої слова, ти принижуєш президента Грузії, і коли він стане президентом України, ти тут жити не будеш, і в такому плані роді повідомлення. Так само були незвичайні телефонні дзвінки. От, е, була ситуація неприємна, коли в мене під будинком цілу ніч е, стояв підозрілий автомобіль з забрудненими номерами. Звичайно, так як я виховую дитину, я мала деяку тривогу, але, в принципі, я сподіваюся, хочу вірити в те, що далі цих погроз і особистих принижень далі не повинно піти, тому що це, ну, я все-таки вірю в те, що наша країна все-таки має трошки е, більше свідомості, щоб переходити межу від образ до реальних дій, які загрожують моєму особистому житті.
Ну що ж, будемо справді розраховувати, що це така емоційна реакція групи підтримки пана Саакашвілі, Питання філософське. Якби можна було повернути цей ефір назад, що б Ольга Ферар зробила, а що б не зробила? Чи повелась би так само, як того разу?
Ну, я, можливо, ем, більш чіткіше сформулювала би це питання, але е, в деякій мірі хвилювання взяло своє. І е, все-таки неочікувана реакція самого пана Михайла, вона трошки мене вибила з колії. Він не дав довести мені свою думку і саме те конкретно, що я хотіла в нього запитати. І насправді, коли почали литися потоки образ, і не знаючи мене, людина особисто мене почала ображати, е, насправді, можливо, деякі мої жести, не маючи мікрофона, не маючи можливості е, договорити, можливо, були трошки занадто перебір.
Ну, от твоє особисте ставлення до пана Саакашвілі як до особистості, не як до цієї ситуації або до початку кампанії, яку він починає, яку вважають багато популістичною, так як ти заявила.
Мгм.
Особисто твоє ставлення яке?
Я особисто ставлюся і до його політики, і до нього самого нейтрально. Я не, не сприймаю там якось критично будь-які його там дії чи вислови. Е, Це людина, яка робить свою справу, має як- якісь думки, якусь ідею, якісь амбіції, і вона вправі робити те, що вона вважає за потрібне. Я його не, кри-, не збиралась критикувати і, в принципі, ем, не є надто критичною до тих його дій.
Тобі не здалося, що пан Михаїло, зокрема на Рівненщині, ну, не до кінця володів ситуацією, тобто що тут насправді відбувалося? І тобто він не почував себе комфортно в цьому середовищі. Йому намагались консультанти його підказати щось, порадити, ввести дуже швидко в курс справи, оскільки було сказано на прес-конференції з самим тоді Дмитром Якимцем, якщо не помиляюся, що цей рух тільки починає зароджуватись на Рівненщині, вони запрошують всіх небайдужих до цього руху і так далі. От тобі не здалося, що пана Міхаїла трішечки не ввели належним чином в курс справи і не лише по Рівненщині, а й взагалі по багатьом регіонам України, і як результат він просто е, ну, вибрав собі, скажімо, опонента не, нерівної вагової категорії, на яко, з яким потрібно було б от, так, так емоційно спілкуватися, як було з тобою.
Ну, насправді, так складається таке враження, що в регіонах є недопрацювання з командою саме Михайла, тому що е, такі ситуації трапляються не тільки у нас на Рівненщині, коли е, якби він щось не так пішло, п-, як би мало би бути, якби це було б доведено до кінця.
От, але е, не знаю, наскільки це провина його, чи провина його помічників, чи консультантів, тому що е,
Ну, от хочеться щось порадити з свого боку, так, спокійній, неемоційній розмові Михаїлу.
ну, ем, треба зрозуміти, що в нього більш президентські амбіції, аніж зосередження е, влади і змін е, на місцях.
Можливо,
Хоча насправді, я думаю, якщо буде вірно вестися його робота навіть на місцях, е, є велика кількість в нього прихильників все-таки і його дій, тому, можливо, би все було б набагато краще, і якщо в нього насправді є якісь ідеї реформаторські, йому б вдалося їх провадити, якби він краще підбирав свою команду.
якби пан Саакашвілі запропонував тобі попрацювати з його команді, ну, не знаю, на волонтерських засадах, на посаді консультанта, регіонального, можливо, ти б погодилась чи ні?
Ну, насправді я таких пропозицій не отримувала, не впевнена, що отримую. Можливо, можливо, я б і допомогла. Насправді я не маю нічого проти е, цієї людини.
Натомість, наскільки мені відомо, якщо не помиляюсь, в тебе навіть брали інтерв'ю грузинські журналісти. Що це за видання і яка бесіда була, розкажи детальніше.
О, назву видання, на жаль, зараз не пригадаю, але е, брали інтерв'ю стосовно поведінки, як я на неї відреагувала, як мені вдається витримувати той шквал емоційний, який зараз на мене виливається.
Тобто видання, я так зрозумів, опозиційне до пана Саакашвілі, грузинське, так?
Так, так, так.
По риториці і по питанням, так? Угу.
Опозиційне видання, ну, запитували, в принципі, як мої колеги в Рівному відреагували на таку гучну заяву саме пана Михайла, і відповідь я їм дала, що в принципі, в принципі, колеги обурені.
Угу. Я дякую тобі за цю розмову. Мені здається, не зайве було поспілкуватися знову-таки на цю тему, заради того, аби розставити деякі акценти ще раз у цій непростій ситуації, як з'ясувалось непростій, однак, на перший погляд, здавалось би, абсолютно нормальній стандартній ситуації, коли журналіст ставить запитання, запитання незручне, а людина, яка стоїть біля мікрофона в студії, повинна дати на нього відповідь. Ну, сталося, як сталося. Хочеться сподіватися, що кожен з вас, напевно, зробить якісь висновки з цього інтерв'ю і з цієї ситуації, що склалася, і з вашої поведінки, і з поведінки пана Міхаїла Саакашвілі. Рік дві тисячі шістнадцятий закінчується. Ось який він був для тебе? Оскільки, я повторюся, ти досить активна в регіональному середовищі міста. Що найбільше запам'ятаєш?
Ну, е, ця ситуація однозначно війде в, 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 це, в цьогорічні події мої життєві, хоча, в принципі, е, дуже багато чого змінилося.
Це топ. Так.
Ем, Я вважаю, що е, наступний рік буде ще, е, ще більш активним, тому що я молода, активна людина, і я сподіваюся, що все буде в нас добре і все буде краще.
Хочеш змінити країну?
Хочу.
Хочеш. Я тобі бажаю успіху.
Дякую.
Ольга Ферар, заступник головного редактора сайту «Здолбунів City», була моїм сьогоднішнім співрозмовником. Дякую, що нас дивилися. Сподіваюсь, було цікаво та пізнавально. До побачення.